Добрий день! Мене звати Катерина Залива. Я бухгалтер-експерт компанії «Дебет Плюс». І сьогодні ми поговоримо про те, яким чином створити документ «Зміна в обліку основних засобів» для конфігурації «Бухгалтерський облік для України». Для початку обираємо підсистему «Корпоративний облік основних засобів». Використовуємо пункт меню «Первинні документи», «Документи». Зміни в обліку основних засобів. Даний блок документів має поділ на декілька папок: зміна параметрів основних засобів, дооцінка, оцінка. Саме такі види господарських операцій вносяться до цих папок. Заходимо всередину та створимо для прикладу документ внутрішнього переміщення або зміни матеріально відповідальної особи. Новий документ створюємо шляхом використання іконки на панелі інструментів «Додати» або права кнопка миші «Додати». На сторінці один, яка відкрилась, обираємо основний засіб, за яким потрібно здійснити зміну. Заходимо в довідник основних засобів та обираємо потрібну нам позицію подвійним натисканням. Після чого вказуємо причину зміни. Занурюємося в довідник причин зміни та обираємо потрібну нам, наприклад, код сорок один «Внутрішнє переміщення» або «Зміна матеріально відповідальної особи». Після чого переходимо на вкладку, де зазначається матеріально відповідальна особа та підрозділ, вкладка «Параметри основних засобів». Занурюємося в довідник номер два «Персонал» та обираємо потрібну особу, яка змінилась за цим об'єктом. Код чотирнадцять. Обираємо дані подвійним натисканням. У випадку, якщо змінився підрозділ, можна також вказати інформацію по його зміні. Наприклад, код чотири. Після чого натискаємо відмітку «Зберегти». За відображеною господарською операцією сформувалась кореспонденція рахунків, пункт меню «Проводки», «Пошук проводок». Дебет та кредит – один і той же субрахунок. сто чотири – машини та обладнання на суму, яка була зазначена за цим основним засобом. Більше інформації про функціонал програмного продукту «Дебет Плюс» ви можете знайти на нашому офіційному сайті дебет крапка ком крапка юа. Бажаю вам гарного та мирного дня!